Як класно це постійно нагадувати собі, заради чого ти це робиш.
Oh my God, no way.
Мотивація — це тимчасова штука, це, як я вже казала, якась іскорка. Постійно казати собі: я це роблю для того, щоб отримати те-то, те-то.
Господи, допоможи.
Людям, які, наприклад, на відстані мають якісь стосунки або дружбу, вони прекрасно це розуміють, що вони зараз, наприклад, не можуть побачитися з цією людиною, але вони спілкуються з нею, вони не кажуть: все, я не буду з тобою спілкуватись, тому що ти так далеко від мене. Ні. Ці люди розуміють, що я зараз потерплю для того, щоб потім отримати спілкування і насолодитись спілкуванням з цією людиною. У вас буде якась контрольна через місяць, або ви розумієте, що вам треба здавати там НМТ, або просто у вас є іспити, то ви розумієте, що я зараз буду вчитись для того, щоб отримати той результат сьогодні, завтра, післязавтра. Тому що, можливо, навіть не буде іншого шансу спробувати здати той іспит, здати те НМТ або написати ще раз ту саму контрольну.